Чи потрібний вам дизайнер, щоб облаштувати свою кімнату або навіть квартиру? На прикладі цієї спальні площею сімнадцять квадратних метрів я вам покажу, як все функціонально та стильно поєднали. Встановили диван. Подушки, які гарні і м'які. Стіни пофарбовані латексною фарбою, поклеїли молдинги. Це класика та створює затишок. Напроти дивану, а можливо ліжка вашого, три де панелі з лед підсвітленням. Можна також з ем де еф панелі або гладкі. Підвісна тумба. Стіни пофарбовані, а лед підсвітлення підкреслить всі нерівності. А так як у нас стіни гладесенькі, це якість роботи нашої. Дзеркало з лед підсвітленням, яке створює простір. Натяжна стеля, точкове освітлення. ем де еф панелі з лед підсвітленням. Це все можна створити своїми руками та облаштувати. Шафа, полиці, шухляди. Кольори фарби ви підбираєте під свій смак, щоб все було функціонально та вам зручно поєднувалось. На підлозі у нас замковий кварцвініл, укладений одним контуром по всій квартирі. Білі міжкімнатні двері з скляними вставками. Кондиціонер. А закладні ми ще робимо на початку ремонту. Ось такі маленькі поради, і ви створите дизайн своєї спальні, кімнати власноруч. Бажаю успіхів у ремонті!